Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні поговоримо про те, яким же буде серпень для України. Я дякую всім, хто підтримує мій канал в будь-який зручний для вас спосіб. Або стає спонсором, або кидає мені на картку донат, або дивиться це відео до кінця, повертається, передивляється, радить його друзям, обов'язково лайкає та пише свої коментарі. Це дійсно надихає і це дуже важливо в наш час. Підтримуємо українське. Ну що ж, а сьогодні не просто поговоримо про те, яким же буде серпень для України, а як завжди я називаю конкретні дати, ймовірні події. І, будь ласка, будьте обережні, якщо я називаю дату напруженого впливу, за 2 дні до неї, як правило, вже відбувається подія. Ну що ж, поїхали. Серпень взагалі, як завжди, місяць непростий. Якщо згадати 14-й рік, він був пекельний. З року в рік не можна сказати, що він ставав би легшим. Можливо, це вже питання до нумерологів, які можуть протрактувати символізм цифри 8, числа 8, числа 8. Хочу сказати, як астролог. Восьмий знак в астрології – це скорпіон, це трансформації. Це пекельні зазвичай трансформації. Серпень – це останній календарний місяць літа. І так, сонце йде вже по знаку зодії Лев, тобто сонце сильне, могутнє, потужне, а сонце – це вогонь, вогонь, який завжди очищає, тому що єдина стихія на планеті Земля, в яку не проникло зло, це вогонь. Тому ви бачите завжди зі мною поруч представник цієї стихії. Свічка очищує простір, поєднує нас з вищими поверхами битія. Тому, коли ми молимося, зазвичай, звісно, краще запалити свічку, щоб ваші молитви швидше досягли до того, до кого ви звертаєтеся. Отже, яким буде серпень для України цього року? Непростим. Будуть дмухати вітри змін, різкі, неочікувані, але нас це буде повертати до нашого вектору. І ми маємо йти, якщо не йти, то повзти і лягати, лежати в напрямку нашої цілі, тобто тримати вектор і бути впертими, відстоювати свої позиції, свої права, свої кордони. Отже, перша дата, яку я називаю, це 4 серпня. Вже з 2 серпня можемо почути вибухи. Небезпека може стосуватися північної частини України та будь-якого міста.
Небезпека може бути для дитячих установ, для морських територій. Так само небезпека для багатоповерхівок. Хтось може сказати, ось гадалка, так? <laughs> Гадалка. Ну, по-перше, я не гадалка, і ви, друзі, знаєте це, я тому і сміюся. Ось ці пророки, ну, очевидні речі говорять, але тим не менш, я це бачу в прогнозі, трактуючи кожен аспект. І бачу саме такі впливи на початок серпня. Тож бережіть себе в ці дні і посилюємо молитовний дозор для України. 5 серпня в нас вже буде позитивний вплив, тому напруга напередодні, вона буде показувати нам слабкі точки, з чим потрібно працювати. Я нагадую і буду нагадувати, що кармічний вектор України – це розвиток в собі якостей Козирога, це доросла позиція, це зрілість, це не емоційність, це контроль емоцій. А нам це дуже-дуже потрібно, тому що коли заходиш на YouTube і дивишся відео на різних каналах і розумієш, що в коментарях стільки хейту на рівному місці, так, це ботоферми, так, це російські ІПСО, це внутрішні українські там якісь наші так само елементи, які працюють на рашистів, розгойдуючи наше суспільство. Але в мене постійне питання, доколі, скільки ще нам потрібно пролити крові, щоб ми усвідомили і стали дорослими. Всесвіт нікуди не спішить, тому йому, мабуть, не горить, не кортить. Але якщо ми спішимо і хочемо ще побачити нашу перемогу, маємо дорослішати. Отже, на 5 серпня я бачу хороші можливості для того, щоб рухатися в заданому напрямку, приймати закони, боротьба з корупцією, будь-які наші дії, які пришвидшують, так, прозорість влади, відповідальність влади. Мені говорять, ну, то влада, вона така. Ну, а хто дозволяє владі бути такою? Чому ми не телефонуємо на гарячу лінію, якісь інстанції, не доводимо до відома, що сталася така-то історія, там-то і там-то, з тим-то і тим-то. Тобто, знаєте, коли от ми так от спустя рукава, що називається, скидуємо в себе відповідальність, ну, то простору нічого не залишається, як потім ще раз і ще раз повертатися і давати такі кармічні пенделі щоразу гірші і болючіші. Підкреслюю, що важливість нашого внутрішнього індивідуального розвитку для перемоги України критично важлива. Оскільки цей вплив вже буде з нами вдруге, я проаналізувала вплив на попередніх торканнях і хочу сказати, що на 5 число, а то вже за 2 дні до 5-го, з 3-го, ми можемо почути про те, що наші дрони атакують російський тил, російський НПЗ, військово-промисловий комплекс.
Упереджують удар, можливі так само удари по Криму. Так само ми можемо почути про підтримку військову України, про грошову підтримку. Можливо, щось вже надійде до нас, і тоді ми побачимо ці подарунки спільноти, світової спільноти на полі бою вже в справі. З 3 по 5 серпня ми з вами почуємо про якісь судові розслідування, звинувачування в корупції. І потрібно це робити, потрібно очищати Україну зсередини, тому що зовнішній ворог – це лише відображення тої внутрішньої гидоти, яка є в Україні і якою ми маємо позбавитися. Далі напружена полоса вже десь з 6 по 9 серпня. Небезпека для дитячих установ, для морських територій, тому, будь ласка, будьте уважні. Ця небезпека посилюється наступним впливом, який йде поруч з цим аспектом на 11, тобто з 6 по 11 серпня небезпека для дитячих установ, морських територій, можливі зриви торговельних домовленостей, торговельних перевезень, саме морських, зернових, продуктових, дипломатичні місії в цей період можуть зриватися. Тобто, якщо є в планах там повернення полоненими, то в ці дні, в цей період це буде зробити важко, бо зриви попередніх домовленостей. Небезпека так само може стосуватися духовних центрів і осередків. 15 серпня, і це буде позитивний вплив, це буде друге торкання, і от аналізуючи попереднє торкання, я роблю такий прогноз на період з 12 по 15 серпня. Або отримаємо вже дозвіл офіційний від США про те, що ми можемо бити в глибину російської території, або знову це питання буде актуальним, і ми будемо робити все, щоб вирішити його позитивно для себе. Я впевнена, що ми почуємо позитивні заяви американців, європейців, які дозволяють нам бити їхньою зброєю вглуб Росії. Це дійсно стратегічно важливо для того, щоб перелом в цій війні наступив. Один із важливих таких рішучих кроків. Далі, я впевнена, що ми почуємо знову ж таки судові розбори, рішення, можливо, ув'язнення, можливо, знову ж таки нові якісь кримінальні справи будуть впроваджені відносно зрадників України, тих, хто здають наші території, координують вогонь ворогу і так далі. Тому що на попередньому торканні були так само такі справи, і я думаю, або почуємо продовження, або результати тих подій, або вирок суду стосовно деяких там конкретних вже звинувачень конкретних людей. Мова йдеться про військову підтримку та допомогу Україні в цій війні, військову і матеріальну. Тож почуємо про фінансову підтримку, можливо, про кроки і спільні дії, я б так сказала, з НАТО, союзниками НАТО, якісь, можливо, по ходу будуть вирішуватися нові військові союзи створюватися.
От про це ми почуємо в ці дні. В ці дні так само дуже добре проводити таємні місії, будуть успішні туди вглиб Росії, удари по Криму. Ну і, звісно, повернення наших дітей, повернення полонених і повернення наших територій так само буде відбуватися в період з 12 по 15 серпня. Так само нам гарантований успіх на міжнародній арені. 16 серпня і напередодні за пару днів знову небезпека для східної частини України, східної частини будь-якого міста. На лінії фронту буде багато зіткнень, багато вогню, можливо, багато втрат. Знову ж таки, може бути небезпека в міжнародному спілкуванні, в міжнародних перевезеннях. Можемо почути про блокування кордонів, про розсипане зерно тощо. Багато буде вибухів. Це черговий такий період. Не хочеться так цього казати, розстрілу України, але по факту ми бачимо, що відбувається. І тут небезпека, знову ж таки, для дитячих установ може бути, для військових об'єктів, для великих скупчень людей, для промислових об'єктів, для інтернетних провайдерів. Тож будьте обачні, будьте в безпеці, молимося і стоїмо за Україну. 17 серпня так само тримається поруч з цим впливом, посилюючи попереднє торкання, але тут рух до нашої еволюції. Тобто все, що буде відбуватися напередодні, буде показувати нам, що в нас є слабкі точки. Можливо, до речі, от з 14 по 16 серпня такі загострення російського ІПСО, провокації всередині України. І оця вибухонебезпека може бути пов'язана саме з терористичними такими актами ворога на території України. Будьте уважні, обачні, будьте обережні. Далі я виділяю період з 20 по 22 серпня. Тут іде перше торкання цього аспекту, значить, воно буде болючим. Мої прогнози якраз упереджують цю біль, якщо нас чують і прислуховуються, якщо упереджують удар, це дуже-дуже добре. Тому я вважаю, що цей канал має існувати, він має розширювати свою аудиторію, щоб нас чули в тих організаціях, які слідкують за порядком, за тим, щоб упереджувати диверсійні дії всередині України. Отже, 20-22 серпня. Будь ласка, велика увага, тому що скрізь по Україні може бути пекельно і гаряче. Вибухи, небезпеки, пожежі. Це, знову ж таки, небезпека для дитячих установ, вона не вщухає. На жаль, в серпні таких подій може бути багато.
Маємо пильнувати, я не знаю просто як. Тому, друзі, посилюємо духовні дозори в серпні більше, сильніше. Давайте будемо приділяти увагу цим темам. Можуть бути небезпеки на дорогах, міжнародні перевезення, знову ж таки, зрив попередніх домовленостей, знову ж якісь блокування, ІПСО, скандали на міжнародній арені. Це все може бути актуально. Масові ракетні розстріли України, там, де великі скупчення людей, знову ж таки, це буде перед святами, так що будьте, будь ласка, дуже-дуже уважні. Небезпека може бути, знову ж таки, для східної частини будь-якого міста, для військових об'єктів, спортивних об'єктів, військово-промислових об'єктів, інтернетних провайдерів та мобільних операторів. І на 23 за ручку тримається ще один вплив, він напружений, але він від янгола-охоронця, тому загострення нікуди не дівається, маємо це розуміти. Але маємо розуміти, що нас вберігає, та, цим злом, меншим злом нас вберігають від більших втрат. Але не провокуймо це, не ведемося на ІПСО, тримаємо голову холодною, розсудочною, а серце українське гарячим. 23 серпня. Хороший вплив для народу України. Почуємо прекрасні якісь хороші новини, так, вони будуть пов'язані з днем народження України або приурочені до дня народження України. Але тут хороші формули успіху, повернення полонених, міжнародні зв'язки, комунікації, повернення діточок може бути так само, торговельні угоди. Так що період з 22 по 23 серпня має бути хорошим і стрічка новин має нас тішити. 24 серпня тут напружений вплив, але знову ж таки до янгола-охоронця, тому <coughs> небезпека нікуди не дівається, триває війна вже 11-й рік. А не те, щоб ми звикли до цього, але певну готовність вже в собі маємо виробити, опрацювати і вишліфувати певні такі навички, так, бути концентрованими, бути свідомими, прислуховуватися до сигналів повітряної, не розслаблятися, так, і не розслаблятися, коли ми бачимо чи читаємо щось, так, не вовлікаємося емоційно, не розбираючись, що там і як, а чітко-чітко маємо все розкладати по поличках, щоб не бути, знаєте, таким розсадником зарази в інформаційному просторі. Бережіть себе, друзі. 26 серпня напружений вплив, але я його пов'язую, як, знаєте, різкі зміни, різкі вітри змін, які виносять нас на нашу дорогу. Тобто ситуації напередодні можуть показати, в чому ми ще слабкі. І ось в цей період з 25 по 26 ми маємо щось робити, щоб вирулити, так, щоб закон працював для всіх, щоб ми були прозорі, щоб ми були чесні, щоб ми були відкриті один одному. Тому всі ситуації цього періоду будуть показувати нам, де в нас ще не доопрацювання є. 27 серпня вибухонебезпечний період, знову ж таки, 26-27. Багато вибухів і конфронтацій буде на фронті. Так само можуть бути провокації в тилу України, пожежі, вибухи, ракетні прильоти, руйнації, небезпека. Тож будьте, будь ласка, уважні і посилюємо духовний дозор. Кінець місяця, 29 серпня. Отже, 27, 28, 29 вже маємо почути хороші новини. Тут буде йтися про вигідні міжнародні угоди, домовленості, підписання якихось торгових, військових угод, підтримка України, військова, грошова, торгівельна. Мова буде йтися про різні союзи, військові і торгівельні, тобто все, що ми будемо підписувати в цей період, буде вигідно для нас. Так, тут, виходить, вже ретроградний Меркурій якраз закінчується і 29-го стає стаціонарним, але от вплив до гороскопу України позитивний, тому якщо ми не можемо так на міжнародній арені вийти і сказати: ой, чекайте, чекайте, тут зараз ретроградний Меркурій, давайте через 2 дні. Ну так це не працює, тому що можливості вони в просторі відкриваються, а потім закриваються і чекай, лови вітра в полі, коли і що буде. Тому якщо нам будуть йти в руки хороші можливості, їх треба ловити на кінець серпня. Підкреслюю, 28-29 серпня дуже хороший для міжнародних комунікацій і угод. Буде повернення полонених, буде повернення діточок, можливо, почуємо про повернення наших територій, якщо нам, звісно, буде чим відбивати. Ну, ось такий нас чекає серпень, якщо детально, так, а якщо глобально, як я сказала, тут багато аспектів змін, які, як ураган, просто змітають з поверхні землі всякий негатив, виносить їх, виносить, очищаючи цей простір. Це може бути як в прямому сенсі слова, так і в переносному. Тобто будь-які скандали, будь-які провокації, які ми почуємо, побачимо впродовж серпня, вони будуть очищувати тіло України від зрадників, від хвороби, яка ще триває, яка посилює нашу температуру, і в цій температурі має згоріти весь негатив. Тому підтримуємо світло в собі, підтримуємо наші Збройні сили, підтримуємо один одного. Я дякую всім за лайки, за донати, за репости і за коментарі до цього відео. Дякую, що ви зі мною. Бажаю успіхів, бажаю пройти цей шлях гідно. Ну що ж, а ми з вами зустрінемося в наступних моїх випусках. Бережіть себе та Україну. Пока-пока.